Вітання, друзі! Традиційно поговоримо про підсумки пленарного тижня роботи Верховної Ради. Багато було резонансних рішень і обговорень цього тижня у Верховній Раді, і, напевно, я розпочну з бюджетних питань, зі зміни бюджету на цей рік і з розгляду бюджету на наступний рік. Значить, по зміні бюджету на 2024 рік, як відомо, ухвалений законопроект вже в другому читанні про зміни видаткової частини. Збільшуються видатки країни на майже 500 мільярдів гривень, в першу чергу на нашу українську армію, на Збройні сили і на нашу обороноздатність. Це вимушена зміна, тому що, як стало відомо, для багатьох народних депутатів це стало несподіванкою. У нас уряд минулого року, про це сказав офіційно прем'єр-міністр, планував бюджет і видатки на армію, на нашу оборону, виходячи з позиції, що в нас війна мала закінчитися до літа 2024 року. На основі чого були такі прогнози і що мотивувало виходити з такою непублічною позицією, то чому кажу непублічною? Тому що про це ж під час представлення бюджету 2024 року ніхто не говорив. Більше того, Мінфін наполягав, що коштів достатньо, проблем не буде. Але зараз це вилізло і сформувалася дірка у бюджеті майже у півтрильйона гривень. Тобто я дуже сподіваюся, що коли ми будемо зараз розглядати бюджет на наступний 25-й рік, от таких от, вибачте, в лапках приколів більше не буде, тому що це якась безвідповідальна позиція і політика, і що може, в принципі, негативно відображатися на тому, що такі дірки будуть закривати все новим і новим підняттям податків. Але, тим не менш, рішення ухвалене. Звичайно, що я і мої колеги з розумної політики, як і з інших фракцій, підтримували це рішення, тому що маємо забезпечувати зарплати і всім іншим наших захисників-захисниць. Тепер питання, як ці 500 додаткових мільярдів знайти, наповнити, і рішення тут, в принципі, комплексне, але складне для українських громадян і суспільства. Понад 200 мільярдів Мінфін з урядом хочуть знайти за рахунок нового продажу так званих внутрішніх військових облігацій. Декілька десятків мільярдів гривень вони все-таки оптимізували на непріоритетних витратах, які були записані в цьому бюджеті, або ще також серйозна економія буде від обслуговування державного боргу, тобто домовилися певним чином про реструктуризації певних виплат, що дасть змогу зекономити на цій статті витрат. Але, тим не менш, понад 100 мільярдів гривень ще залишається дірка, і, як відомо, було проголосовано за основу інший законопроект під номером 11416-д, тільки за основу, тобто це не є ще остаточне рішення про зміни в податковий кодекс.
Як ви знаєте, піднімають військовий збір з 1,5 до 5%, для ФОПів нові податки, також пропонується оподаткування банків, АЗС і багато іншого. Поки що тільки проголосовано у першому читанні, але тим не менш це має в сукупності дати 58 мільярдів гривень додаткових надходжень цього року. От якраз за податкові зміни я не голосував, пізніше поясню чому. Тим не менш, важливі зміни в бюджет на 2024 рік мусять нам дати можливість нормально закінчити бюджетний рік без заборгованості і з виконанням всіх взятих держави на себе зобов'язань перед нашими військовими і перед тими людьми, які займаються важливими для нашої держави сферами. Що стосується бюджету на наступний рік, то сьогодні було тільки попереднє представлення перед народними депутатами. Зрозуміло, що говорити про якісь фінальні цифри не доводиться, але з того, що маємо, тенденції, м'яко кажучи, не дуже втішні, тому що є намагання заморозити соціальні всі показники, тобто починаючи від мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму, закінчуючи іншими виплатами, які просто пропонують не піднімати, на фоні якраз прогнозованої інфляції, підняття курсу долара і зрозуміло, що різання бюджетів по всіх можливих параметрах, тому що того вимагає зараз воєнна ситуація. Але до 1 жовтня, як на рівні окремих народних депутатів, так і на рівні різних парламентських комітетів будуть подаватися пропозиції правки до бюджету, і про якісь фінальні цифри можна буде говорити вже у жовтні, коли бюджетний комітет їх почне опрацьовувати. Зрозуміло, що майже 99% цих всіх правок будуть відхилені. Так буде, я прогнозую, що так і буде з 100% впевненістю, тому що зараз є величезна потреба і основна проблема бюджету наступного року – це те, що є великий розрив між прибутками і потенційними видатками, і оцю от різницю величезну поки що не до кінця розуміє і Кабмін, і Мінфін, чим компенсовувати. Навіть зовнішні запозичення і допомога наших західних партнерів зараз повністю не покриває дефіцит бюджету, який пропонується на наступний рік. Це при тому, що ми особисто будемо наполягати, щоб все-таки не заморожувалися соціальні видатки, щоб вони принаймні на рівень інфляції якимось чином підвищувалися. Це як мінімум. Також багато інших речей будемо пропонувати. Про все детально розповімо, а на даному етапі поки що тільки було попереднє представлення бачення уряду.
до якого багато і багато запитань. З важливих рішень цього тижня ще у парламенті була реформа митної служби. Давно до цього йшли, але тим не менш нарешті ухвалили законопроект 6490-д. Це не повноцінна і не повністю реформа митної служби, але це перезавантаження кадрове, починаючи від керівника, від голови митної служби, закінчуючи рядовим складом, який повинен буде проходити переатестацію вже з залученням наших міжнародних партнерів і, давайте відверто говорити, під їхнім таким прискіпливим контролем, тому що наші міжнародні партнери вважають, що саме якісна кадрова політика здатна дати позитивні імпульси роботи митниці, яка, до речі, є одним з двох, поряд з податковою службою, основних джерел наповнення бюджету. І не мені вам розповідати, скільки може бути потенційних зловживань і ненадходжень у бюджет від неефективної роботи митниці і митної служби. Тому реформа ця нами також підтримувалася, і я вважаю, що це крок у правильному напрямку. До речі, це також був один з маяків нашої євроінтеграції. З важливого ще, що відбувалося в парламенті, мав бути на порядку денному дуже такий резонансний законопроект, який багато хто підтримує і яким цікавиться, 11379-д. Це про те, що через прогалини в законодавстві мобілізаційному молоді хлопці віком від 18 до 25 років, які, наприклад, мають статус обмежено придатного, можуть бути взяті на військову службу. І такі випадки є непоодинокі, що, власне, суперечить тим змінам в мобілізаційний закон, які вносила Верховна Рада, коли встановлювала 25-річний вік мінімальним для мобілізації. Через прогалини в законодавстві потрібно було ухвалювати окремий закон, який, до речі, готовий і для розгляду і підтриманий одноголосно Комітетом з питань нацбезпеки та оборони, але з певних причин не виноситься на фінальне голосування у зал парламенту, хоча такі обіцянки від керівництва Верховної Ради були. Станом на зараз готується і має бути от буквально вже з дня на день опублікований наказ Міноборони на цю тематику, який має призупинити ці процеси мобілізаційні молодих хлопців віком від 18 до 25 років. Але тим не менш є обіцянка від спікера Стефанчука, що Такий законопроект повинен з'явитися у порядку денному наступних пленарних засідань, які будуть відбуватися десь ближче до середини жовтня. Я свідомо не зупиняюсь детально на багатьох законопроектах, які ухвалені тільки в першому читанні, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що правками можна дуже суттєво видозмінити текст до другого читання, і тому я концентруюсь постійно в таких аналітичних звітах саме на ті законопроекти, які вже ухвалені в цілому у другому читанні, тому що це є фінальний текст. До речі, цікавить ваша думка, чи як вам зручніше, до речі, сприймати таку інформацію про роботу Верховної Ради, чи конкретно коротко по кожному законопроекту окремими відео, чи от комплексно, наприклад, по парламентському тижню, але тоді такі відео займають там 10, 15, а можливо 20 хвилин. Комусь, напевне, так довго дивитися немає ні часу, ні бажання, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво, зворотній зв'язок з приводу, який формат зручніший, короткі по окремій темі чи законопроекту, чи все-таки довші комплексно по парламентському тижню. Буду вам вдячний за такі коментарі. З важливого ще, що було, проголосували за основу про службу іноземців у Збройних силах України, лібералізувавши умови такої служби і прописавши певні додаткові можливості. Поки що за основу детально не аналізуємо. Зміни у Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс пов'язані з ратифікацією Римського статуту, теж поки що за основу готуються правки. І у першому читанні ухвалена реформа Рахункової палати, теж такий достатньо резонансний, контролюючий інструмент, який будемо дошліфовувати до другого читання, тому що це дуже важливо. Рахункова палата, нагадаю, це орган, який контролює ефективність використання бюджетних коштів як на центральному, так і хочуть зробити такий контроль детальний на місцевому рівні. З цікавого ще. Верховна Рада з другої спроби перейменувала 328 населених пунктів і районів. Чому з другої спроби? Тому що було блокування трибуни і провал голосування з першого разу. Досить багато народних депутатів вийшли до трибуни і заблокували можливість продовження роботи парламенту, вимагаючи голосування за таку постанову. У четвер вона була проголосована і 328 населених пунктів отримали дерусифіковані українські нові назви. Ще залишається питання по перейменуванню деяких міст, зокрема 5 міст, для прикладу там Первомайськ чи Павлоград, стоїть на порядку денному його перейменування.
Також була проголосовано постанова, співавтором якої я є особисто, 9410, це про збільшення кількості премій молодим громадянам від Верховної Ради України. А я нагадаю, що це понад 75 тисяч гривень. Ця премія зараз розмір її становить станом на цей рік. Для тих молодих хлопців віком до 35 років, які стали на захист нашої держави і боронять її суверенітет на передовій. За пропозицією міністерств, зокрема, в першу чергу, Міністерства оборони, надходять на наш комітет з питань молоді і спорту пропозиції про преміювання таких людей. І було таких премій у нас на рік 10, ми пропонуємо їх збільшити втричі і зробити з 10 30 премій, як мінімум, щоб Верховна Рада мала можливість відзначити більшу кількість молодих наших захисників і захисниць. Ну і вишенька на торті, нарешті, таку відому, резонансно відому народну депутатку, як Мар'яну Безуглу, зняли з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. До речі, вона очолювала підкомітет саме з розвідки, уявляєте, наскільки стратегічний підкомітет. Зняли її з посади і перевели на роботу просто звичайною членкинею комітету з питань зовнішньополітичної діяльності у так званий Міжнародний комітет зовнішньої діяльності. Ну, до речі, члени цього комітету також в очікуванні активної діяльності і комунікації з новоприбулими. А так, за великим рахунком, то можу сказати, досить такий плідний тиждень роботи Верховної Ради. І ще пліднішим він буде уже в жовтні, коли будуть розглядатися у другому читанні зміни до Податкового кодексу, яка стосується абсолютно кожного українського громадянина і українського бізнесу. І це дуже важливе рішення тут не прийняти таке, що зажене бізнес у тінь і зменшить купівельну спроможність наших громадян. Ну і, звичайно, що це розгляд правок і робота над бюджетом на наступний рік. Це з таких найбільш важливих. А загалом то війна, на жаль, триває, але в нас іншого варіанту, аніж протистояти російському окупанту, немає. Відповідно, і парламент в цьому напрямку робить все можливе для того, щоб наша перемога ставала ближчою. Слава Україні! І ще раз прошу написати у коментарях, чи такий формат вам цікавий, чи робити коротші відео, присвячені окремим законопроектам, окремим тематиці, тому що планую з вами і в подальшому комунікувати і інформувати вас про те, чим займаються народні депутати і як в нас працює законодавчий орган в Україні.